У шкільних ранках саме складне — це що приготувати на сніданок і що покласти у ланчбокс. І це при тому всьому, що в нашій школі годують. Вранці, коли ми приходимо до школи, під школою стоїть учитель і якихось 10 хвилин роздає йогурти, протеїнові батончики, пластівці з молоком і фруктові пюре. Це те, що я змогла запам'ятати. Але моя дитина ставати в чергу і брати це завжди не хоче. Тому кожен ранок у мене починається новий квест. Сьогодні це ось така заготовка на піцу. Колись у Костко ми її спробували. Знаєш, за цими столиками, що роздають різні продукти, які продаються в Костко, на пробу. У цієї піци дуже смачний соус, прям такий, ніби ти в Італії. А цього разу вона ще й по акції була. Ми купили її і відразу готовий натертий сир. Можете починати кидати на мене гнилими помідорами за те, що це не healthy сніданок. Готую те, що їдять у моїй сім'ї. А італійці взагалі снідають круасаном якимось солодким чи булочкою і кавою. І чому соус вічно впаде в саму щілинку? Швидко-швидко розігріла духовку і ставлю це на 10 хвилин, а сама йду доставати будильника і будити дитину. Вірніше, будильник уже сам себе дістав, потрібно було тільки відкрити дверцята. А оскільки він швидкий і невгамовний, то достатньо його покласти в маленьку дитячу ручку, і він більше не дасть заснути. В якості винагороди за свою роботу він отримує горішки. Наш Хомочка снідає, а у мене час, щоб підготувати шкільний гардероб. Здебільшого це штани і якась кофта, тому що це зручно. У ланчбокс теж потрапляє нічого корисного. Сьогодні це протеїновий батончик, солоний попкорн, піца нарізана шматочками, свіжо приготована, круасан із Костко, яблуко нарізане зелене, водичка і чай у іншому термосі. Інколи заміщаю питний йогурт. А як проходить твій ранок? Взагалі снідаєш перед виходом з дому?